Добрий день, любі діти та шановні батьки! Сьогодні я розповім вам про безпеку в природі. Чи вам цікаво дізнатися про безпеку в природі? Давайте разом дізнаємося. Прийшла весна, а незабаром наступить і літо, запрошуючи нас у безмежні пригоди і незабутні моменти. Ми можемо насолоджуватися довгими днями, повними свободи. Ми можемо більше часу проводити на свіжому повітрі, виходити на прогулянки з друзями або родиною, грати та бігати у парку. Давайте пригадаємо основні правила поводження в природі. Залишайте природу такою, як ви її побачили. Пам'ятайте, що природа належить всім і потребує нашої дбайливості. Не викидайте сміття, не ламайте гілки дерев, не рвіть рослини. Поводьтеся з природою шанобливо. Бережіть ліс від пожежі. Ліси – це дуже цінні ресурси, але вони також можуть легко загорітися. Не розпалюйте вогнище без дозволу дорослих. Якщо побачите вогонь у лісі, одразу скажіть про це дорослим. Поважайте тварин, зустрівши тварин у природі, не лякайте їх та не турбуйте. Тварини мають своє життя й простір, який треба поважати. Діти, ви повинні завжди бути під наглядом дорослих. Якщо ви збираєтеся провести день на природі, слід мати поруч дорослу, рідну людину, яка буде з вами впродовж всього часу та буде відповідальною за вашу безпеку. Діти, погляньте, яка гарна картина. Давайте спробуємо разом описати її. На зеленому лужку розквітли різнокольорові квіточки, червоні маки, жовті кульбабки, сині дзвіночки. А між ними визирають маленькі фіолетові квіточки, наче зірочки. Поруч веселе сонечко. Воно ніжно гріє всіх своїми промінцями. А от і бджілка дзищить. Вона збирає солодкий нектар для меду. На пелюстках відпочиває метелик, розправивши свої яскраві крильця. Травичка шелестить від легкого вітру, а пташки весело співають, вони радіють теплу і красі довкілля.
Галявинка, мов казковий килимок, де все живе, яскраве й дружне. Це місце нагадує нам, як важливо берегти природу, любити кожну квіточку, комашку й деревце, бо довкілля – наш дім, і ми всі його друзі. Діти, а тепер спробуйте ви самостійно описати картину. А допоможуть вам цьому мої запитання. Що ви бачите на квітковій галявинці? Які кольори мають квіточки на галявинці? Хто прилетів на квіточки? Що вони там роблять? Що робить сонечко на малюнку? Як ви гадаєте, що відчувають квіточки, коли на них світить сонечко? Які звуки ви уявляєте на цій галявинці? Що ви робили би, якби прийшли на таку галявинку? Діти, я впевнена, що у вас всіх вийде дуже чудова розповідь. А я залюбки послухаю її від вас.